Не один раз мені, громада, прийшлося заточити цю фрезу. Ставлю фрезу зараз і доробляємо. От така ситуація. На даний момент є потрачено сім плюс три, то є десять годин на фрезеровку плити чотириста на чотириста. сім годин навесні. Отак, громада, получається. Отакі поля фрезеровані, переходи. В принципі, то і не є так просто то фрезерувати, трошки є нагрузка на руки, тому фреза має бути гостра обов'язково. Громада, в процесі роботи вийшло отако. Був острівець. І я острівець посередині розфрезерував отако. сім годин тут і приблизно буде вісім годин тут. Тут видно, як уполіровано від підошви ручного фрезера. І зараз будемо збивати. І все, фрезу треба стрити. Мені вже цікаво, який перепад я нафрезерував. Ну, моя ставка чотири десятки, плюс-мінус. Вітаю громаду на каналі. Продовжуємо далі. Значить так, провірочна плита. Сьогодні будемо Збивати вершини. Збивати будемо болгаркою, а потім будемо переходити на більш такий детальний підхід до роботи. Так, це та фреза, що я фрезерував. Це, наприклад, у такому футлярчику. Це є фреза з тим, що нова. Зараз покажу по різниці. Ну, скажу, що два з половиною міліметра я зняв з фрези, коли заточував. Для того, аби продовжити роботу з плитою, я зараз переходжу штангелем у кожнім місці, яка де товщина, треба обов'язково провірити. Так, взяв я свою повірочну лінійку, нігрол є. Так само взяв щупи. Так, зараз беремо щуп. Що ми тут маємо? нуль сорок п'ять. нуль сорок п'ять не проходить. Добре, обертаємо так. Ні, нічого з того не буде. Значить, відразу зменшуємо номінал до, ну, давайте так, нуль два або нуль двадцять п'ять. Так, є нуль двадцять п'ять. Так, тут є. Тут є. Так, що тут каже? Тут є. Поки що маємо що? Дві з половиною десятки. Я що казав? Чотири десятки. Значить, вже помилився. Як будемо починати роботу? Роботу ми будемо починати все дуже просто. Хто цікавиться цим питанням, то він знає, що для початку треба робити діагональ. Тобто ми кидаємо лінійкою тако і потім розвертаємо по діагоналі тако. Зразу показую, де є що. От є відпечатки. Оце і ці вершини, що треба позбивати в першу чергу. Все, що я зараз буду робити, то є неправильно. І приступаю до чорнової обдирки. Є один цікавий момент. Дуже багато хто робить помилку, збиває периферію круга і навіть не задумується про те, що може зробити яму таку, що потім тої ями сі не збудеш. Ми вже це проходили. Тому я відкладу круг майже на льожа і починаю збивати.
Беру знову лінійку і знову по діагоналі. Так, після двадцяти минут роботи є от такий малюнок. І є тут цікавий один момент. Повірочна лінійка, котра рейса отут ходить тако. Якщо ми розвертаємо по другій діагоналі, там все нормально, сидить плюс-мінус мертво. Тут є хід. Що означає? Значить, що ця сторона є вище і ця сторона є вище. Ну, то все треба дуже акуратно. Не спіша. Так, добився я того, що вже повірочна лінійка не ходить мені. Так, і на діагональ тако. Тут теж вже не ходить, сидить нормально. Так, коли я збив плюс-мінус по діагоналі, так само можна провірити тепер по периметру. Отако. Тут, тут, тут і отут. В результаті маємо таку картину. сорок хвилин роботи. До речі, там дуже багато коментарів було під відео. Фрезеровка ручним фрезером повірочної плити. А ви знаєте, яка ціна на сьогоднішній день повірочної плити? Зараз скину вам скріншотики.
Так, громада, головне, треба знати, коли зупинитися. Тут є отакі ваші залишки. Тут є такі залишки ще. Отут. Це треба врахувати то, що десь є від круга ще якісь такі трошки, щоб потім при шабровці зійшло усе. Щоб вийшло гарно. От така робота. І так, плита є після болгарки. Ну і два рази я шабером пройшов. Мені було, наприклад, дуже цікаво, скільки потрібно пройти, щоб я, наприклад, забрав слід від болгарки. От два проходи шабером і слідів від болгарки практично нема. Там десь є от такі, видно, риски. Не знаю, видно, не видно. Ну, то вже майже зрівнялося. От взяв я провірочну лінійку, ту, що я собі зробив, і взяв щуп нуль один. Зразу кажу, що він не проходить. Це вже після болгарки. Отут щось трошки є, воно, напевно, там є ямка з-під фрезеровки, а тут взяло. А так то не проходить. Коротше, такий результат. Які ставки тут, де не проходить. От на середині є. От скільки, наприклад, тут на цім відрізку. Які ставки у кого. На рахунок шабровки. Оскільки це є дуже марудна робота, яка надоїдає, будемо старатися цю роботу робити кожен день від півгодини до години не більше. Тобто роблю перекур у роботі, ту, яку я роблю, і тих півгодини буду займатися плитою. Значить що? Е, за допомогою лінійки я провірю плюс-мінус плиту. Тут є ще отакі непогані перепади. Тут точно є десятка, а то й дві. Прийнято було рішення трошки ще попрацювати болгаркою. Якщо точково працюєш болгаркою, ну плиту просто нереально нагріти, скільки тут багато є чугуна.
Наразі бувайте здорові. Чекайте наступного відео. Всім всього найкращого.